Привіт! Блогер Олександр Волошин потрапив до бази зрадників України, а Гайтана виступала на концерті, де не заспівала жодної української пісні. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і чекаю від вас лайк. Блогера Олександра Волошина внесли в базу сайту «Миротворець». На сайті зазначено, що Сашка звинувачують в участі в актах гуманітарної агресії проти України, поширенні російської пропаганди, участі в інформаційно-психологічній спецоперації Росії проти України та замаху на суверенітет і територіальну цілісність України. Сам Волошин вже кілька разів говорив про те, що він визнає свою помилку щодо своїх заяв про мирні перемовини, і він опублікував свою реакцію на внесення в базу Миротворця. Давайте подивимось.
Мене зрівняли з сепаратистами. Распространение российской пропаганды. В Україні у нас немає, знаєш, поняття інагент. Але є база, певна база, в яку вносять людей, які є або сепаратистами, або неугодними для держави. Вона називається «Миротворець». Мене зрівняли з сепаратистами. Там люди, які несуть загрозу країні. Участие в актах гуманитарной агрессии против Украины. Распространение российской пропаганды. Участие в информационно-психологической спецоперации России. Страна-агрессор и террорист против Украины. Пособник российско-фашистских захватчиков и террористов. Покушение на суверенитет и территориальную целостность України. Таке відчуття, що діло часу, коли мене просто упакують нахуй, зроблять врагом народу, причому реально, типу, зроблять так, щоб люди в це повірили. Щось придумають, як це зробити. Не зробити людину антигероєм дуже просто і дуже легко. При тому, що я вже 100 раз, блядь, сказав, що я не правий, визнав, блядь, свою помилку. Всім.
Ну а співак «Позитив» одружився з танцівницею Юлією Сахневич, але лише зараз пара вирішила про це розповісти. Вони опублікували красиві фотографії, які всім своїм виглядом натякали на одруження. Особливо це стало зрозуміло по обручках, на яких пара також зробила акцент. Ну а Олексій і Юля разом вже близько 3 років. Довго вони тримали у таємниці свої стосунки, бо, перш за все, Позитив не хотів це виносити на люди після розлучення з дизайнеркою Анною Андрійчук. Ну, але все ж таки плітки і розмови навколо цієї пари змусили їх зізнатися у стосунках. Мені Олексій говорив про те, що вони зараз працюють над поповненням в родині, але чи швидко ми про це дізнаємося? Ось тут питання.
Комік Віктор Розовий, який отримав важке поранення під час служби в ЗСУ, вперше показав, як зараз виглядає. Віктор розмістив ось цю фотку і підписав її у своєму стилі «Той во впав». Нагадаю, що Віктор отримав серйозне поранення, йшла мова про дуже важку реабілітацію за кордоном. Біля нього постійно його дружина, і поки пара ніяк не коментує стан героя. Лише час від часу постять фотографії, розповідають невеликі подробиці. Я навіть запрошував їх до себе на інтерв'ю або хоча б одну дружину, а поки не погоджуються. Як привчати дітей до заробітку грошей? Чи варто платити їм за оцінки? Про це поговорили в інтерв'ю «Слава Плюс» з психологиною Світланою Арефнією. Цей випуск був присвячений грошам і ставленню до них, а ще говорили, чому у деяких з нас ставлення до заробітку грошей як до важкої праці. І чому деякі з нас начебто і заробляють, так, але постійно не вистачає. Власне, психологиня пояснила, від чого це йде, а ще дала прикольний тест, який визначить ваше ставлення до грошей. Якщо для вас ця тема актуальна, то випуск можна подивитися у мене на каналі, ну а посилання на нього є в описі цього відео. Ну і, друзі, ще нагадую вам про свій телеграм-канал. Там з'являються мої думки щодо актуальних подій в Україні і в українському шоу-бізнесі. Ну і вже у понеділок у мене на YouTube-каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з легендарною співачкою Альоною Вінницькою. Куди ж вона пропала за останній час? Чому вона не випускала нові пісні і які перипетії пережила в особистому житті? Буде багато ексклюзиву і того, що до цього ви, напевно, не знали про Альону, тому підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. Так, друзі, співачка Гайтана вирішила співати виключно російською. Саме такий висновок напрошується після останнього її виступу в Киргизстані, в Бішкеку. Туди співачку запросили виступити на якомусь святі, і Гайтана співала виключно свої російські пісні. Я вже писав у себе в телеграм-каналі щодо цього і скажу ще вам. А ви знаєте, виступ Гайтани російською і виключно російською – це показник того, що коли артист живе за кордоном, так, то, на жаль, він не відчуває внутрішній стан країни, яка дала йому популярність, успішність, пізнаваність. Ну і Гайтана, яка живе з родиною в Швейцарії, поїхала в Бішкек на концерт і не заспівала, власне, жодної своєї української пісні, україномовної. Так? І це, до речі, з даними журналістів. Якщо такі пісні були, обов'язково надсилайте мені відео. Ну і саме ті пісні вона не заспівала, які ми, українці, так любимо. За останній місяць це другий випадок з Гайтаною, не на її користь, поки 2-0, і я поки не хочу вірити, що вона вирішила обрати шлях Кінзова. А всередині душі я все ж таки поки даю шанс на віру собі. А що ви скажете з цього приводу? Яким чином ми, українці, можемо достукатись до співачки, щоб вона не робила таких помилок? Чи, можливо, просто закенселити і забути? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну а на каналі СТБ стартували зйомки шоу «Холостяк» з ветераном Олександром Будьком з позивним «Терен». Нагадую, що на каналі говорили про те, що цьогоріч прийняли кілька тисяч заявок від дівчат, які хотіли взяти участь у цьому шоу. Ну і першу фотку вже опублікував незмінний ведучий шоу Григорій Решетнік. Я вже вангую, що в фіналі шоу залишиться за класикою сценарію стерво і так звана голубка миру. Подивимося. І тут буде дуже цікаво спостерігати за справжньою метою, з якою дівчата прийшли на це шоу. Бо останнім часом дівчата туди йшли здебільшого не за коханням, а за піаром і, можливо, за підписниками в Інстаграм. А тут історія про те, що цього разу це буде не просто шоу з вигаданим багатієм, умовним багатієм, так? А це вже реальний український хлопець, який не є супербагатим, але він ветеран. І давайте будемо відвертими, не кожна дівчина морально може бути до цього готовою. Я до кінця не впевнений, що сам Олександр морально готовий до зйомок і до того, що не всі дівчата будуть з ним щирі, і що саме після того, як шоу вийде, він побачить його по телевізору і очікування може відрізнятись від реальності. Або навпаки. Я познайомився з Тереном під час зйомок інтерв'ю «Слава Плюс» і можу сказати своє враження від цього хлопця. Він пройшов серйозний шлях, він дуже мудрий, зважений, непростий, навіть не наївний. І думаю, що він шукатиме сильну дівчину, яка зможе стати справжньою підтримкою біля нього. І, можливо, зможе витримати його непростий характер. Так, у мене, власне, склалося враження, що у Сашка саме непростий характер. Але, на мою думку, це непогано, бо мені здається, що коли людину можна читати як книгу, ця людина в якийсь момент стає нецікава іншим. Можливо, трохи все так, знаєте, закрутив, але це виключно моя думка. А як саме буде, ми побачимо восени у шоу «Холостяк». І чекаю ваші думки з цього приводу в коментарях. Дякую. Українка відреагувала на хейт за розкішне весілля, на якому виступили Галкін і Монатік. Пам'ятаєте, як Макс Галкін співав українською і там же виступав Дмитро Монатік? Єдине, не розумію хейту в сторону Монатіка щодо цього виступу. Так, артист був в благодійному турі, підлаштував дати для того, аби виступити на приватній події, гроші зароблені за роботу, росіян на весіллі не було, податки заплачені, тому у чому тут претензії, я не розумію. В принципі, так, робота ж артиста – це виступати, і він за це отримує оплату, правильно? Ну і для мене це дивні випади в сторону Монатіка. Але повернемося до самих молодят. Ангеліна Терська запевнила, що з чоловіком не є держслужбовцем, зіркою чи блогеркою. Подружжя не живе в Україні, але планує повернутися. Тому вважає, що до неї чоловіка жодних претензій не має бути. От що думаєте ви з цього приводу? Чи і тут будемо знову шукати зраду і порівнювати це весілля з весіллям екс-прокурора у Львові? Чекаю вашу думку теж в коментарях. Дякую.
Співак і письменник Сергій Жадан отримав першу зарплатню у ЗСУ і каже, що витратив ці гроші на патронатну службу 13-ї окремої бригади НГУ «Хартія». Жадан і до цього говорив, що всю свою зарплату буде витрачати саме на донати, тому це не стало здивуванням. Ну а співачка Адель заявила, що робить паузу у кар'єрі. Вона каже, що має інші плани на найближчий період і планує виступити лише у Мюнхені з концертами, а вже після них відпочити від музичної творчості. Артистка планує повернутися до Лас-Вегасу і жити у своїй резиденції до листопада. Потім вона хоче повернутися до Великої Британії, адже Лондон залишається її домом. Ну і співачка вже не вперше бере паузу у музичній творчості і кар'єрі. У 2011 році вона скасувала концерти через те, що мала перенести операцію на голосових зв'язках. А потім була ще одна пауза, яка розпочалася у липні 2016 року. А ще через 3 роки Адель заявила, що йде зі сцени. Тоді вона народила сина і вирішила присвятити час його вихованню. Ну і у 2021 році артистка повернулася на сцену, випустила свій хіт «Easy on Me» і новий альбом. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, аби не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут, через 3, 2, 1.